Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Ви на каналі СвітАлла, і сьогодні ми в моєму винограднику. друге серпня, пора підводити підсумки. Що ж ми маємо в цьому році? Розпочався рік великими неприємностями для всіх нас, виноградарів. Але я вам скажу так, що зараз погода сприяє достиганню винограду, все складається непогано. І тож проходимо по моєму винограднику, дивимось, що ми маємо на сьогоднішній день. Ми стоїмо біля вогняного, гібридна форма винограду вогняний. Погляньте, які грона чудові. І взагалі подобається мені дуже цей виноградик і виглядає гарно. І до того ж він дуже і дуже смачний. Вже набрав цукру, смачнющий, я вам повинна сказати. Смак гармонійний, ягода хрумка, солодка, полюбляють оси його дуже. Це прививка, їй третій рік, також привитий на цьому кущі пьострий, теж дуже гарний виноград, але про нього розкажу вам трішки пізніше, бо він пішов на той бік, з того боку. Також хочу вам сказати, що нещодавно пройшли дуже великі дощі у нас, ливневі дощі. Але цей виноград не тріснув, що є великим плюсом для нього. Ось такий він вогняний. Дуже гарна гібридна форма, ми ним дуже і дуже задоволені. Ось такий він. Поряд у нас старий, перевірений часом виноград Надія Азос. Дуже гарний, він кожен рік нас не підводить. Ось так він у нас виглядає. Але в нашому регіоні ще йому потрібен тиждень, аби налитися і бути готовим до споживання. Надія Азос, а поряд пьострий. Ось така невеличка гроночка у нас залишилася, вже ми його вирізали. Це саме та гібридна форма, яка привита разом з вогняним. Я вам уже про неї розповідала. Дуже смачний виноград, ягода хрумка і солодюща. Пьострим ми задоволені дуже і дуже. У нього гарний мускат, можна сказати, що яскраво виражений мускат. І нам він дуже сподобався, саме цей виноград. Плануємо його вирощувати, і чоловік хоче мати ще, од... ще одного куща. А ось так виглядає у нас заря не світає. Гарний кущ, він у нас третьорічка, буде сьогодні зрізаний. Ягода дуже приємний, має смак. Та й грона красиві. Погляньте, які вони гарнющі.
Також поряд у нас виноград Аркадія. Подивіться, який вигляд має старий перевірений часом сорт. Так, трішки у нас оси та шершні літають, то є пошкоджений. Намагаємося захищати його. Про смак Аркадії, я думаю, розповідати марно, бо всі знають. Гармонійний смак, хрустка ягода, красивого кольору. Про Аркадію я також хочу сказати, що в цьому році я би сказала, що вона трішки нас неприємно оставила неприємний присмак, так би мовити. Насамперед вона загорошила, а також вона хватає хвороби, і це є негативним, звісно. Тому у мене в чоловіка є намір її <clears throat> змінити на сорт «Слава Україні». У нас молоденький кущик «Слава Україні», і він дуже-дуже нам сподобався. Тож проходимо далі. Ми біля гібридної форми винограду Юліан. Ось такий він має вигляд. В цьому році неблагоприятні були умови при його квітуванні, при його цвітінні, тому він ось такий. Загорошив, і це, звісно, трішки неприємно. Ось такі горошинки поряд з такими крупними красивючими ягодами. Ось таким повинен би він бути. І кожного року він саме такий, грона красиві. Ягоди, бачите, в нього видовжені, такого рожевого красивого кольору, смак у нього гармонійний. Загалом виноград дуже смачний. Один тільки мінус в цьому році – це горошіння і, звісно, ось пасинковий врожай також буде. Тобто нерівномірне у нього в цьому році було запилення. Виноград красавчик, ось такий він має вигляд. Погодьтеся, що він дійсно красунчик. Плодоніжка в нього вже, погляньте, потемніла, тобто видно, що він готовий до споживання. І сьогодні вісімдесят відсотків приблизно так буде його вирізано. Зрізано. Має ягода дуже смачна, має насичений мускат. Зараз його скуштую, знаю, який він смачнющий, але не можу пройти мимо нього. До того ще й хрумкий. Ягода соковита. Дуже гарний виноград. Хто не має, я б вам його рекомендувала. Красунчик, ось такий він. Поряд з ним суперник. Дуже полюбляють його оси. Красивий, до того ще й смачний. Має гармонійний смак. Теж готовий вже до споживання.
Зараз ми біля гібридної форми винограду ландиш. В цьому році він у нас непогано запилився. Ось такий має вигляд. Чую, що зазвичай виноградарі жаліються, що він погано запиляється. Але подивіться, у нас він запилився навіть дуже і дуже непогано. Грона чудові. Має мускатний присмак. Ось такий він ландиш. Гарнюній. А зараз ми біля цимусу. У нас він уже п'ятдесят відсотків вирізаний, але ще залишилися гронки, які будуть сьогодні вирізані. Має красивий він вигляд, цей кишмиш. Такий янтарний, я би сказала. Має цитронний мускат, чим він і відрізняється від інших сортів. Зараз ми біля гібридної форми винограду Рембо. Вже він достиг, оси, шершні всі біля нього. Дуже смачний, до речі, виноград, солодкий. Зараз я його скуштую, хоча знаю. А погляньте, як уже його гризуть шершні. Ось у нас і ловушки тут є. Подивіться, кишить там. І оси, і шершні, чого там тільки немає. М-м-м. Мені здається, що в ньому є присмак кориці. У кого є Рембо, відзовіться і скажіть, як ви, як він вам смакує. Дуже гарний виноград, солодкий, хрумкий. Ось такий він Рембо. Дуже ми з ним задоволені. По цьому року він прекрасний. Та й в тому році він був чудовий. В позатому також. У нас був перший врожай, то ми ним були дуже і дуже задоволені. Ось такий він, красунчик Рембо. Ягода відмінна. Я би ним любувалася та любувалася. Подивіться, які грона. Красиві. А біля Рембо схожий на нього зовні, але трішки <laughs> відрізняється. Це в нас посланник. Йому потрібно ще приблизно тиждень, щоб достигнути. Має гармонійний смак. Ось така кругленька ягода. У Рембо вона трішки видовжена, у посланника така. Теж уже сідають на нього оси.
Хочуть його скуштувати та смакувати ним. Ось такі грона. Ягоди крупнющі, але вони будуть ще наливатися і набирати форму, набирати вагу, крупнішати. Уявіть, яким він буде, якщо зараз уже ягода крупнюща, а ще нальється, то буде взагалі крупнюща. Гарний, гарний виноград. Дуже подобається мені. А далі у нас гібридна форма винограду Бананас. В цьому році я скажу вам так, що ми ним не задоволені. Він мало того, що загорошив, але й має якийсь, ну, я би сказала, не дуже приємний смак. Як для мене. А взагалі-то вважається смак тропічних фруктів у нього. Від бананаса до мускату новошахтинського за позитивними емоціями. Ця гібридна форма ніколи не підведе. Я вам скажу так, що хто його в нас купляє, завжди задоволені цим виноградом. Його смаком неперевершений мускат, такий насичений мускатний смак. Цей виноград у нас сьогодні буде зрізаний, тому що він вже готовий. Знаю його смак, але все ж таки скуштую. Дуже солодкий, як мед, <laughs> я вам скажу. І мускат дуже-дуже приємний у нього мускат. І грона красиві, плотні такі. Подивіться, широченькі ось такі. Є крупнішенька ягода, є менша, але загалом від нього гарні враження завжди не підводить. А далі у нас також улюбленець наш в цьому році сигнальні грона «Слава Україні!». І назва чудова, і виноград, я вам скажу, прекрасний. Ягода хрумка, соковита, солодка. Саме цим виноградом чоловік хоче замінити Аркадію. Ось така вона. Янтарний має відблиск. Захищаємо його, бо він теж солоденький, сідають на нього шершні. Ну, грона красиві, ягода крупнюща, калібрована, можна сказати. Подивіться, яка. Я маю надію, що вам через сіточки видно. Хоча і захист, але я думаю, що видно.
А ось таке в нас преображення. Хоча він трішечки і загорошив, але загалом ми ним задоволені. Красивий, смак має гармонійний, ягода красива. Ось таке воно преображення. Грона великі, зазвичай вона красивенна грона ця. Ну і в цьому році, хоча він несприятливий цей рік, але теж непогано. Ось і пасанковий врожай. Звісно, що йому стигнути та стигнути. Але маємо надію, що осінь буде теплою і він таке визріє. Подивіться, яка крупнюща ягода преображення. А це в нас гібридна форма динька. Вона у нас вже практично зрізана, залишилась лише для свого споживання. Хоча вона трішки й загорошила, але в цілому динька смачнюща. Ультраранній сорт, ми ним дуже і дуже задоволені. Ми вбачаємо в ній лише плюси. Ягода хрумка, соковита, смачнюща, немов медова. Гарно відчувається в ній мускат. Гронка в цьому році невеликі, як я сказала, трішки й загорошили, але все рівно. Динька приємно вражає. А погляньте, яка у нас алвіка. Розмір ягоди вражає. А якщо ще зважити на те, що вона не зовсім ще готова, ще їй тиждень можна стояти, то вона ще нальється і ягода стане ще крупнющою, ще крупнішою. Але її вже їдять і оси, і шершні. Тобто показник того, що її вже можна смакувати. Чоловік додає, що тижнем тут не обійдешся, ще їй набирати цукру тижнів зо два. І тоді вона вам, я скажу, буде дуже і дуже смачною. Ось така алвіка. Подивіться, красуня. Грона красивюща. Погляньте, яка ягода. Розмір вражає. Ось ловушечки понаставляли, бо без них ніяк не обійдеться в цьому році. На дворі спека, Тож і оси, шершні всі тут. А зараз ми знову біля суперника, вірніше біля суперника. Зараз зніму для вас мішечок, щоб подивитися на нього. Гарнющий. М-м. Сьогодні він буде зрізаний. Вже я вам розповідала про цей виноградик. Ох, гляньте, яка краса. Мені дуже подобається і колір його, і смак. Гарнющий. Підходимо до рубінової каплі. Погляньте, які шикарнючі грона. Вона вже у нас практично зрізана. Сьогодні будуть залишки зрізані, тобто вона вже готова. Ягода смачна, соковита, чим вона і відрізняється. Шкірка тоненька, а поряд Лівія. Старий перевірений сорт, який ніколи не підводить. Сьогодні також буде зрізаний. Захищаємо її, бо вона солодка ягода, і на ній дуже багато і ос, і бджіл, і шершнів. Всього. <laughs> Все летить до неї, до цієї лівії. Ой, погляньте, які грона, які грона. Красиві. Плотні такі. А зараз ми знову біля лівії. Ось я вам для порівняння півлітрову бутилку поряд. Подивіться, які великі грона. Щільні дуже. Це тут затишне місце. Вже декілька грон ми звідси зрізали. А сьогодні будемо зрізати й інші. Ось ось так вам для порівняння. Щільність вражаюча. Має неповторний мускат, чим і відрізняється. Ох, ох, ну грона чудові. Зараз ми біля Руслана. Він має чудовий сливовий присмак, чим він і відрізняється від інших гібридних форм. Зазвичай ягода крупнюща, але в цьому році він ось так неприємно загорошив. І деякі грона мають такий вигляд. Уже він солодкий, гарний, тому буде сьогодні весь зрізаний. Після злив говорять, що у людей він тріщить. Але у нас пройшли дощі і він не затріщав. Ось такий Руслан. А зараз ми біля Зорєньки, яку ми почали споживати ще три тижні тому і практично всю тоді й вирізали. А це ось залишили одну, так би мовити, експериментальну грону. Подивимось, скільки вона витримає, <laughs> але вже починають утворюватися родзинки. Ну, тобто потрібно її зрізати.
Ось така вона дуже солодка, має гармонійний смак. Дуже-дуже смачнюща Зоренька, солодюща і ультрарання. А це у нас знову ж таки Лівія. Вона давно вистигла, бо камені акумулювали на собі тепло і віддавали його їй, тому вона почала стигнути самою першою, достигати самою першою, саме ця Лівія. Залишилось її зовсім небагато, бо зрізали практично дев'яносто відсотків. А зараз ми підійшли до куща винограду арочний. Декілька років тому, а якщо точніше, то років чотири, мій чоловік експериментував, чи то навчався, і до куща арочного привив сторіччя і ландиш. Погляньте, який чудовий ландиш тут. Ягода огроменна. І хочу її скуштувати. Дуже подобається мені ландиш, має дуже смачну ягоду, хоча йому ще потрібно трішки повисіти, щоб набратись цукру. Але ягода дуже й дуже смачна. Також сторіччя посмакую зараз. Сторіччя навіть солодше, хоча йому треба теж ще підстигнути. Кишмиш. Ось трішки далі також сторіччя. Погляньте, які грона. Грона огроменні. Ось скільки смакоти без кісточки. Ландиш знову в нас. І Лівія. Це кущ Лівії. Ось так. А ландиш сторіччя — це все привите на арочний, нагадаю. Тут у нас все впереміжку. Століття, ландиш. Нагадаю, що ландиш у нас має квітковий мускат. Все впереміжку. Ландиш, сторіччя, знову ландиш. І на цьому ж кущі у нас привитий рубіновий ювілей. В цьому році він має ось такий вигляд, загорошив. Але ягода смачна. Зараз скуштую невеличку ягідку. М-м-м.
Дуже солодкий. Відно-, відносно цього винограду хочу сказати, що чоловіку дали чубук, який він і привив. І щось він не дуже у мене впевнений, що це саме рубіновий ювілей. Так що в кого є, подивіться і скажіть, чи це ж таке він. Ну, ми то вважаємо, що він, але трішки якісь сумніви присутні. А це у нас залишки Юпітера. Молоденький зовсім кущик, але дав нам більше десяти гронок. Вже ми їх зрізали, <laughs> це залишки, як я сказала. Дуже й дуже ним задоволені. Кишмиш американської селекції. Також поряд з дорослими кущами винограду в нашому винограднику вирощується молодь, на яку ми возлагаємо великі надії. Це і Фламія, і Ламборджині, і Ефект О М. Також Бравісімо. Зараз покажу вам, десь невеличка гроночка на ньому висіла, ми її підщіпували. Дуже і дуже смачний, до речі, Бравісімо. М-м-м. Солодющий, соковитий. Маємо надію, що будуть гарні врожаї. Біла акація, біла надія. Все це в нашому винограднику. Ось і прогулялися ми з вами по моєму винограднику. Зараз ми з чоловіком будемо робити зрізку. Тож, на цьому прощаюся з вами. Бажаю вам миру, добра та, звісно, гарних врожаїв. Тож на все добре, до нових зустрічей. Якщо сподобалось моє відео, будь ласка, підтримайте україномовний контент та поставте ж мені вподобайку. Виноград зібрано, і він їде на столи наших покупців. А вам всім дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, обов'язково відповім кожному. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам миру, добра і мирного неба над головою, що саме найголовніше для кожного українця. Тож на все добре!